Ужгород майже готовий до зими. Перші вагони із сіллю з Артемівська нещодавно прибули. сімдесят тонн солі плюс п'ятнадцять тонн запасу – це те, що сьогодні вже в Ужгороді. Оплачено також і наступну партію.
Це сімдесят тонн, ще сімдесят тонн солі докупу-, докупуємо, буде сто сорок тонн. Крім того, мучки вже маємо сто двадцять тонн і загалом плануємо чотириста-п'ятсот тонн мучки мати, щоб це все використати зимою. Загальні об'єми в два рази більше, ніж були минулого року. Тобто, можна сказати, що місто до зими вже готове.
Аби пережити зиму, місту потрібно близько семисот кубів спеціальної суміші, розповідають комунальники.
Це в межах, якщо земла, зима е, такого характеру, як прошлорічна. Десь для хорошого зимування і подальшого спокійного життя в зимовий період нам потрібно біля двохсот тонн е, солі. Маємо в запасі іще біля сто п'ятдесят — сто вісімдесят тонн. На закупку матеріалів вже перераховані гроші на купівлю е, суміші щебня висівок е, іще на шістдесят тонн. То, скажімо, на перших порах нам потрібно. Зиму ми можемо зустріти спокійно.
Сіль приїхала з Артемівська. Далі її доставлять на базу комунального шляхового експлуатаційного підприємства, де готуватимуть спеціальну суміш із технічної солі та щебеню. І якщо завтра випаде сніг, вулиці будуть придатні до їзди.
Все-таки радує, що до зими встигли, а не як часто у нас буває, сніг випав, а солі ще немає. Не чекаємо, поки випаде сніг, вже все необхідне закуповуємо з тим, щоб зустріти у такому в готовності холода і морози.
Аби не сталося як торік, у міській раді вирішили передбачити наслідки від майбутньої ожеледиці завчасно, ще за плюсової температури. Як то кажуть, готуй сани влітку.